Дуже часто трапляється, що продуктивні працівники йдуть з компанії на такі самі умови, як у них були, на ту ж саму зарплату, на ту ж саму перспективу, навіть в ту саму галузь. І виникає закономірне питання, по якій причині вони міняють компанію, чому вони йдуть з роботи? Чому ваша організація перетворюється в кузню кадрів для конкурентів? Люди приходять без досвіду роботи, виростають в професії і йдуть. Я розповім, чому звільняються працівники і що з цим робити. Всім привіт! Мене звати Тимур Якименко, і я HR більш як з 10-річним досвідом. І я готовий поділитися своїми знаннями з вами. Поїхали! І так, якщо працівники йдуть в точно ж таку саму компанію і дають цьому доволі дивне пояснення, таких як зміна життєвих пріоритетів, зміна місця проживання і так далі, то зверніть увагу, чому вони так поступають. Якщо хочеш зберегти своїх талановитих і продуктивних працівників, додивись це відео до кінця. Ось топ-5 причин, які викликають текучість кадрів. Перша причина – зарплата менше ринкової. По цій причині раніше всього йдуть активні працівники, тому що вони моніторять ринок праці і розуміють, скільки потенціально можуть заробляти. В прагненні утримати зарплату на одному рівні зазвичай нема ніякого сенсу. Коли працівник звільняється, на найм нового доводиться тратити багато часу і грошей. Знайти достойного кандидата і дочекатися, поки він почне приносити користь, доволі непросто. По статистиці, вартість заміни одного працівника приблизно коштує півроку його оплати праці. Якщо ви розумієте, що в компанії заробітна плата набагато нижча ринкової, то підійміть її до необхідного рівня. Це обійдеться набагато дешевше, чим заміна хороших працівників. Причина номер 2. Непідходяща корпоративна культура, токсична обстановка в колективі і емоціонально неврівноважені керівники можуть призвести до звільнення дуже талановитих працівників. Якщо жорсткі відносини, підсижування друг друга і обезцінка являються частиною корпоративної культури, навіть негласною, то поважаючий себе працівник не зможе довго працювати в такому середовищі. Або ви притягнете тих, кому тут буде комфортно, і зазвичай це непродуктивні люди. Причина номер 3. Відсутність зростання компетентності. Кожен талановитий спеціаліст продумує своє майбутнє і розуміє, що йому потрібно прокачувати свої знання і експертність. Тому він вибере те місце, де є потенціал росту компетентності. Є компанії, які ростуть самі і при цьому розвивають своїх працівників, але є й такі, які застрягають на одному й тому самому рівні, не переживаючи за рівень компетентності працівників. Найбільш амбіційні і продуктивні люди звідти йдуть. Причина номер 4. Слабенька ідеологія. Я бачив дуже багато керівників, які заявляли своїм працівникам, що основна ціль їхньої діяльності – це заробіток грошей. Із таких компаній йдуть талановиті кадри. Причина проста.
Вони можуть робити свою роботу добре у будь-якій компанії, але набагато приємніше робити це в компанії, у якої великі цілі, і у якої є велике бажання приносити користь людям і в цілому зробити світ краще. Якщо у вас немає сильної ідеології, то рано чи пізно кращі із кращих від вас підуть. Причина номер 5. Відсутність перспективи росту. Хороші спеціалісти хочуть рости. Їм подобається справлятися з великими і складними задачами, брати більше відповідальності і ставати керівниками. Але це неможливо, якщо бізнес не росте. Є компанії, які вважають, що їхній колектив – це велика одна дружня сім'я. В них дуже рідко когось звільняють або когось нового наймають. Коли талановитий працівник попадає якимось чином в таке середовище, то він дуже швидко зрозуміє, що тут немає ніякої перспективи росту. Деякі власники бізнесу гордяться, що їхня команда протягом 20 років не мінялася, але це признак упадку і розпаду. Задайте собі питання, чи є у вашій компанії можливість у дуже талановитого працівника, який прийде до вас за 2-3 роки вирости і піднятися наверх, і взяти на себе відповідальність за набагато більший об'єм роботи. Якщо відповідь позитивна, то компанія здорова і у неї є майбутнє. Як же ж зберегти талановитих працівників? Навіть коли спеціаліст пройшов випробувальний термін, влився в колектив, почав приносити хороший результат, не можна його залишати на свавілля долі. Потрібно постійно працювати над утриманням талановитих працівників, спілкуватись з працівниками, щоб зрозуміти, чого їм не вистачає, давати можливість для професійного росту і підйому по кар'єрній драбині, ставити цілі і також систематизувати робочі процеси. І в завершення хочу сказати, що плинність кадрів в розумних межах – це норма для зростаючих компаній. Розвиток бізнесу неможливий без нових працівників і заміни непродуктивних працівників. Але якщо від вас масово йдуть кращі працівники, варто задуматися, чому так відбувається, і усунути причини.